Очі не бачать, серце не болить. За таким принципом Христина жила багато років, тому і не навідувалася у рідні краї. І хоч минуло вже 20 літ, та спогади не відпускали все те, що їй довелось пережити в селі, коли вона була ще юною і вірила у щастя. А цього разу їй таки довелось проїжджати по трасі повз рідне місце, і вона, сама не знає чому, вирішила звернути у знайому вулицю. Хоч на цвинтар до бабусі піду, заспокоювала себе жінка. Але у самої в душі наростала така незрозуміла тривога, що їй важко було навіть кермувати авто. Спогади 20-річної давності нахлинули на неї так яскраво, наче все це було вчора. Христина росла сиротою, виховувала її бабуся, тому що її батьків не стало ще коли вона була дитиною. З зрозумілих причин дівчинка росла не в розкошах, бабуся в силу своїх можливостей могла дитину забезпечити лише найнеобхіднішим. Та Христина нічого й не вимагала в неї. Вона рано подорослішала, мала твердий, впертий характер і не раз говорила бабусі, що вона сама всього досягне. А бабусі вона була вдячна за те, що та не віддала її до дитячого будинку, а взялася ростити її сама. Може, вона й не дала їй грошей чи багатств і спадку, але бабуся навчила її людяності, людей навчила любити і ставитись до всього і до всіх з розумінням. А це в житті важливіші речі, ніж гроші. Як і обіцяла, Христинка добре вчилася і поступила своїми силами в університет. Мала стипендію, підробляла вечорами, тому, коли на вихідні приїжджала додому, то завжди привозила бабусі багато гостинців. А з часом почала допомагати старенькій і грошима. В один з таких приїздів додому Христина з важкою сумкою йшла пішки в село, бо не встигла на останній автобус і їй зупинилася автівка. Це був хлопець з їхнього села, Артем. Христина знала його, він був старшим за неї на 6 років. Артем був єдиним сином у своїх багатих батьків, і його родина вважалася дуже заможною в селі. Хлопець запропонував Христині, що підвезе її. Відтоді їхнє життя дуже змінилося. У них з Артемом виникли взаємні почуття, і вони стали нишком зустрічатися. Бабуся Христини, коли про це почула, то лише головою захитала, бо знала старенька і відчувала, що не захочуть ці багатії її Христину за невістку. Бідні багатим не пара, не раз повторювала бабуся. Бабусю, ну що за середньовіччя? Ми живемо в інший час, гроші не головне, головне – це любов. Ми з Артемом кохаємо одне одного, а решту ми собі заробимо, заспокоювала стареньку онучка. Та Христина і справді була занадто молодою і довірливою, щоб зрозуміти, що в словах бабусі є доля правди. Одного разу в суботу до них завітала майбутня свекруха, мама Артема. Вона прийшла, щоб особисто повідомити, що Христина їм не пара і що вони для свого єдиного сина хочуть кращої невістки. Це було дуже неприємно. А ще неприємніше стало тоді, коли цього ж вечора приїхав і Артем і сказав, що їм таки треба розлучитися, бо батьки грозяться, що заберуть у нього машину, яку вони йому нещодавно купили.
То ти хочеш сказати, що машина важливіша за мене? Сумно запитала Христина. Тоді, Артеме, нам нема про що більше говорити. Невдовзі село облетіла новина, що Артем одружився з єдиною донькою місцевого лікаря. Як то кажуть, гроші таки тягнуться до грошей. А Христина назавжди поїхала з села, щоб не бачити щастя коханого, якого ніяк не могла забути. Дівчина була однолюбкою, і після того, що зробив Артем, їй було важко повірити ще комусь. Христина поринула в роботу, в свої 40 років в неї було все – і кар'єра, і квартира, і навіть машина. Єдина сфера, яка досі була нереалізованою, це її особисте життя. Заміж вона так і не вийшла, сім'ю не створила. В селі вона не сподівалась побачити Артема, адже знала, що вони з дружиною давно поїхали з села. Люди казали, що вони десь за кордоном живуть. А зустрілися вони випадково, на цвинтарі. Він прийшов провідати свою маму, яка була похоронена біля бабусі Христини. Вони декілька хвилин просто мовчки стояли і дивилися одне на одного. Потім Христина першою перервала незручну тишу. А я й не знала, що твоєї мами вже немає. Співчуваю, сказала вона. Дякую, опустивши очі, відповів Артем. І відразу додав. А знаєш, вона згадувала тебе часто. Все себе картала, що завинила дуже перед тобою. Христина не знала, що на це відповісти, тому мовчала. Адже відмотати час назад ще нікому не вдавалося. І я теж прошу вибачення, якщо зможеш, вибач мені, бо маю перед тобою гріх, проміняв тебе на машину. А знаєш, з Іриною я так і не зміг стати щасливим, не зміг полюбити її, тому ми розлучились. Навіщо зараз про це говорити? Стиха спитала Христина. Якщо доля так розпорядилася, то їй видніше. А яка ваша думка? Це доля? Чи Артем таки зробив помилку, за яку розплачуються своїм життям як мінімум троє людей? Він, його дружина і Христина. Як вважаєте?